Найшкідливіша порада, яку я чув в цьому житті, це нікому не цікавий твій вну- багатий внутрішній світ. Знаєте, ще так зі здьовкою про це кажуть. <laughs> Нікому, твій багатий внутрішній світ нікому не цікавий. Це жахлива порада, і це неправда. Ваш внутрішній світ дуже цікавий іншим людям. Е, насправді, в бі ту бі дописах, які ви пишете в LinkedIn для того, щоб себе просувати як підрядника, як компанію, як бренд, як особистий бренд, корпоративний бренд, ваш внутрішній світ і є тим, що відрізняє вас від інших компаній, які по факту е, продають такі самі послуги. І оця порада, вона жахлива. Я іноді кажу людям: давай розкриємо тебе більше як людину, як personality. Вони кажуть: та кому ми, ми, мій ба-, ваш багатий внутрішній світ нікому не цікавий. Отак слово в слово кажуть, як, як мантру, знаєш, завчену, типу. Е, і, ну, нас всіх так ростили, я знаю. Це неправда, це не так. Ваш внутрішній світ має значення.